Добрий вечір. Знімаю відео після роботи. Вже сутініє. Хотів зняти відео по поводу кабаків, який цей год урожай на кабаки. Бачите, кабаків вроді би багатенько, але гляньте, який їх розмір. І бачите, город чистий, де-не-де бур'ян. Так що бізнес на кабаках не получився. Ну, шуткую я. Бізнес я не хотів, але купив голосім'яні насіння. І думав засаджувати, засадив невеличкий кусочок, думав засаджувати більші на слідуючий рік. Але, мабуть, від цієї ідеї відкажуся, тому що, якщо хто дивився ці мої відео, я показував, як я його вирощував. Удобряв я, до, до речі, як посадив кабак, я удобряв підкоренево селітрою, тачечкою рядом проходив, потім зверху гуматами, удобреннями і стимуляторами росту бризкав. Але є одне но. За все літо не було ні одного дощу. Кабак садив густо, бо минулого року посадив рідко, він не весь повсходив і морози побили. Цей раз густіше посадив, проріжував уже по факту, уже коли, коли він вже був здоровий, попроріжував його. Тобто кабаків хватає, але бачите, він просто висох. Він не спів набрати ні маси, нічого. І сімочка в таких кабаках, процентів тридцять з кабаків, є те, що я забираю, вони не годяться. Вони або недоразвиті, або по других причинах недоразвиті. Ну, так що тим, хто планує засадити кабаками, наприклад, ну, я Дніпропетровська область, правобережжя, ні одного дощу. Тепер розкажу про те, що як я убираю последствия кабаків. Ось у мене такий дружбан є. Я кабаки потихоньку переносю, його перепинаю і дивіться, яка красота, після нього нічого не залишається. Оце за... тут кабак убрав, завтра його тут припну. І він мені поприбирає, вже готове землю під оранку. Скоро піде на любовні втіхи. Вже вересень. Вже скоро піде в трудову, трудові будні. А поки убирає мені городину. Так що думайте, дивіться, бачите, в мене вокруг мене везде брошені городи. Думав на слідуючий рік побалакати з людьми та позабирати їх і засіяти кабаком все на сімочку. Ну, вже, <laughs> мабуть, від цієї ідеї відкажуся. Вже другий рік поспіль сухо і вряд ли на слідуючий рік буде краще. Мабуть, скоро і в мене буде такий город, як у цих людей. Ладно, гарного дня всім. Не падайте духом, працюйте.
Кабачата в мене то ці підуть нутріям на корм, але сімочки з них небагато. Я вибираю по чуть-чуть, зовсім мало її. Бачите, які невеличкі, це вони всі такі. Гарного дня всім. Слава Україні!